Ми вдячні, що українці цінують нашу працю, своєчасно сплачуючи за послуги. Нафтогаз Україна. Зміцнюємо незалежність.
двадцять друга на годинниках у Києві. Добрий вечір. Для вас працюють канали ай сі ті ві та ес те бе і я, Юлія Сеник. Добігає до завершення шестисота доба повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Про все найважливіше далі у випуску новин. Російські війська випустили по Херсонщині дев'ять керованих авіабомб. Атакували область із п'яти літаків Су. Про це повідомив керівник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Ворог цілив по чотирьох населених пунктах Бериславського району. Наразі інформація щодо потерпілих уточнюється. Невідомо поки що деталей і про руйнування. Полтавська облвійськадміністрація показала наслідки нічної атаки ракетами та безпілотниками по Миргороду, де постраждало троє людей, зокрема десятирічна дитина. Комісії обстежили пошкоджене житло – це сорок будинків і тридцять шість квартир. Від вибухової хвилі постраждав іще один об'єкт соціальної інфраструктури. У будівлі вибило вікна. У ВАВА наголосили, власники потрощеного житла обов'язково отримують компенсацію у межах обласної програми. Також мають можливість скористатися державною програмою «Є відновлення». Рашисти гатять по селах та містечках на Запоріжжі. Минулої доби вони завдали більше ста тридцяти ударів. Зі ствольної та реактивної артилерії поцілили по Гуляйполю, Оріхову, Роботиному. Скинули п'ять авіабомб на Оріхів, Новодарівку та Малу Токмачку. Там поранень зазнала пенсіонерка. Також напередодні провідники «Руского міра» позбавили даху над головою дев'яносторічну жительку невеличкого села Придолинівка. Заради цього не пошкодували навіть ракети, яка вгатилась просто біля будинку пані Лідії. Більше про ситуацію кореспондент Андрій Пощев.
У руках пані Ольги чималий уламок ракети, що гримнула неподалік будинку її свекрухи. Усередині безлад, усе всипано розбитим віконним склом.
Видите, что? И она здесь сидела, ничего с ней не случилось, а в рубашке родилась.
У сорочці народилася і Ольга, бо в момент прильоту збирала садовину. Вибухнула, каже, за кількадесят метрів від неї.
Вот она, та груша, я хотела до той подойти, а там было много, но не подошла. Вот я здесь рвала, и такое все, и меня кинуло и оглушило.
Російська ракета впала біля прибудови одного з порожніх будинків невеличкої Придолинівки. Стіни зруйновані, поруч невелика вирва та розкидані уламки. Пан Ігор твердить, бахнуло гучно.
Це нормально.
дев'яносторічна пані Лідія, свекруха Ольги, що була удома під час вибуху, нині стареньку прихистили син із невісткою. Каже, одразу й не зрозуміла, що трапилось.
Как глянула я, окон нету. Боже мой, и, и здесь в кухне нету, и в этом, В зале нету. Думаю, боже, я и так болею. И еще и холодно так.
Жінка згадує, під час Другої світової залишилася сиротою, поневірялась по чужих кутках. І нині, каже, вже інші нелюди лишили без даху над головою і ледве стримує сльози.
Войну я всю знаю. А что делать?
Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти I C T V, Єдині новини.
Вони відмовилися співпрацювати з російськими окупантами, за що пережили арешт, полон і так звану депортацію. А коли їх виганяли з рідного міста, кажуть, рашисти стріляли їм у спини. Освітяни з Балаклійської громади розповіли фактам про жахіття окупації.
Спритні руки волонтерів прив'язують до сітки смужку за смужкою. Поруч гора готових маскувальних сіток. До кожної записка з серденьком. Це для військових з передової.
Нарізали смужок стільки, що могли дійти до Харкова. сто кілометрів.
В одному з укриттів у Балаклії чи не щодня збираються місцеві гуртом, допомагають війську. Серед них вчителі Яковенківської школи, що в десяти кілометрах звідси, приїздять сюди після уроків.
Тому що нам З С У дає спати на наших ліжках і вдома. Ми вдячні їм, тому ми їм допоможемо в будь-який момент.
Тетяну Товстокору, директорку гімназії в Яковенковому, після трьох діб полону окупанти вигнали з рідного села. Це називалось депортація. Не найгірший сценарій, розповідає жінка. Були ті, кого катували й вбивали. Окупанти зайшли в їхнє село двадцять шостого лютого. Це був плацдарм перед захопленням Балаклії. Розквартирувались в школі, зірвали синьо-жовтий стяг, виламали двері в кабінетах і пограбували.
Дитячі спортивні костюми покрали хлопчачі, взуття покрали, чайники, ліки були.
Якийсь час росіяни освітян не чіпали, каже, проблеми почалися влітку, коли на підготовчу нараду до нового навчального року ніхто не прийшов. До пані Тетяни двоє з автоматами завітали шістнадцятого серпня. Питали, чому відмовляється працювати за російською програмою і чим їй так ненависний Путін.
Коли я почала відповідати, із саушок був вистріл. Я їм кажу, ось відповідь. Він ще каже, треба узнати, чому вони стріляють. Дійсно, чого вони стріляли?
Окупанти одягнули викладачці мішок на голову і відвезли у відділ поліції, де облаштували катівню. На третій день в камеру кинули ще одну освітянку – керівницю Балаклійського дитячого садочка. Спершу допитував місцевий колаборант.
Він все сидів, наш колаборант записував. Е, До речі, той, що записував, його вже посадили. Е, Він сам здався.
Потім під конвоєм жінку повели до Балаклійської катівні. В чому її, так би мовити, провина, почула в розмові охоронців.
І йому сказали, що е, до туриста по списку.
Я думаю, тоді я не зрозуміла ще по якому списку, але тепер уже зрозуміла, що у них були списки неугодних їм людей.
Пані Галина пробула за ґратами добу, а потім їх разом з Тетяною Товстокорою, яка просиділа втричі довше, повезли додому. Дали п'ять хвилин на збори і випровадили з Балаклії. Коли проїхали останній російський блокпост, окупанти, кажуть, відкрили по ним вогонь. Спершу з автоматів, потім з артилерії, а перед цим примусили записати відео зі словами ненависті до українських захисників.
Я не могла це сказати, що я ненавиджу З С У, тому що у мене е, внучатий племінник там, і йому дев'ятнадцять років.
Нині у дитсадку облаштували волонтерський хаб. Приймають і видають одяг дорослим і дітям. Багато хто за час окупації лишився всього, каже. Садок потихеньку приводять до ладу. Залатали дірки від російських прильотів, але на вікнах і досі є сліди від автоматних черг.
Це наші вікна. Це одно ось видно, що стріляли по вікнам.
Це з автоматів вони гатили?
Так, так. На першому поверсі навіть дівчата пулі збирали в стінах.
Скільки житимуть, розповідатимуть дітям про справжню Росію, ницу й підлу, кажуть освітянки. А нащадкам збережуть цей шкільний журнал. В ньому ще на початку повномасштабного вторгнення росіяни лишили запис.
Украина была и будет неотъемлемой частью России. Пусть вы и называете нас оккупантами, но история нас рассудит.
А під час великого контрнаступу у вересні двадцять другого там з'явився ще один запис, вже від українських захисників.
Від дохлого кнура копита тобі, а не Україну.
Це З С У відповіли.
Це З С У.
Тетяна Доцяк, Олександр Бринза, Факти I C T V. Єдині новини.
Діалог про відбудову за дорученням Володимира Зеленського керівник Офісу президента Андрій Єрмак провів розширене засідання президії Конгресу місцевих та регіональних влад. Головний фокус був на відбудові Київської області. Участь у заході також взяла спеціальна представниця США з питань економічного відновлення України Пенні Пріцкер. Вона запевнила в продовженні підтримки українських регіонів з боку Америки і зауважила, що децентралізація дає змогу дослухатися до думок жителів громад. Андрій Єрмак наголосив, що відбудова усіх постраждалих від війни регіонів – це ключовий елемент відновлення України. Також він відзначив важливу роль країн-партнерів, які надають нашій державі значну допомогу у різних сферах. Багі, пікапи, Б М П, дрони та генератори передали одеські благодійники оперативному командуванню «Південь». Гроші збирали на міжнародному спортивному турнірі з Ем Ем А та серед представників бізнесу. Усього вдалося зібрати на понад двадцять одиниць техніки. Її вже відправили на фронт.
Вони допомагатимуть нашим військовим у повітрі та на землі. Дрони, Б М П, пікапи, машина швидкої. Загалом понад двадцять одиниць техніки. Баги виготовили вінницькі волонтери. Зроблені вони з радянських «Жигулів». Кожен другий такий автомобіль люди передали благодійникам безкоштовно.
У нас у Вінниці є барська громада, там в нас ці «Жигулі» переробляють, розбирають. У Вінниці вдихають друге життя у двигуни, коробки передач, а у Одеській області вже йде крупноузлова зборка. Собственно, тут ми і передаємо їх на О К «Південь».
Окрім військової техніки, бійцям передали харчі, буржуйки та генератори, аби ті були підготовленими до зими. Гроші збирали волонтерською та бізнес-спільнотами. Найбільшу суму зібрали на міжнародному спортивному турнірі зі змішаних єдиноборств.
На спортивному міроприємстві ми зібрали більше мільйона гривень. Ну, все, що ви сьогодні бачите, це набагато більше, але ми за допомогою наших друзів змогли зібрати і придбати те, що ви сьогодні бачите.
Усю військову допомогу благодійники передали оперативному командуванню «Південь» Збройних сил України. Командувач розповідає, допомога від небайдужих українців не зменшується.
З кожним місяцем це набирає більших масштабів. До нас більше під'єднуються організації, які підтримують солдатам на передньому краї, щоб він не залишався сам. От, один на один з ворогом, один на один з природніми умовами.
Усю техніку, генератори та пічки вже відправили на фронт, зокрема на східний та південний напрямки. Волонтери обіцяють продовжувати свою справу. Незабаром бійцям передадуть щонайменше п'ятнадцять нових багів. Олександра Ченкова, Євген Репенько, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Понад дві тонни смакоти відправило на фронт подружжя пенсіонерів з Рівного. Майже два роки вони невтомно, без вихідних, готують вітамінні сухпайки, солодощі, чаї та решту корисного для наших захисників. Кажуть, це найменше, що вони можуть зробити, аби підтримати наших мужніх воїнів.
Тут у нас була альтанка, тут відпочивали люди, гості, ми самі, але прийшлось перетворити в виробничий цех.
За день тут можуть виготовити кілька сотень окопних свічок і міні-грубок. Ось для цього привезли чергову партію металевих банок.
Нам ресторани міста допомагають баночки на пічки для хлопців.
Наближаємо перемогу.
А такого вигляду вони набувають, як уже готові до використання.
Свічка, запалили, поставили. Поставили чайничок п'ятнадцять хвилин зимою. Він кипить.
Уже майже два роки, як свій будинок подружжя перетворило на фабрику з виробництва корисних речей для Збройних сил.
По віку мені не дадуть автомат в руки. Ну, що я зроблю?
Сина, як то кажуть, Бог не дав. Мусимо ми відпрацьовувати. Помагаємо, що можемо.
Усі кімнати заставлені харчами, так складають вітамінні сухпайки, яких доправили на передову уже понад чотирнадцять тисяч.
Це чудова от грушечка у нас є, бачите, яблучка сушені, які гарні. Зверху буде така е, дуже поживна і солодка група.
А ще роблять духмяні чаї.
Оці котики в них визивають просто неймовірний захват. Мусить бути гарно, смачно, а тим більше хлопцям нашим. Та ви що, ми б небо їм прихилили.
Адже те, на що перетворили наші мирні міста окупанти, подружжя бачило на власні очі. Їхня донька жила в Ірпені та вчасно виїхала. Коли батьки повернулися туди по речі, жахнулися, не впізнавши міста. Це і спонукало їх невтомно допомагати нашим захисникам.
Ще стояв танк посеред вулиці біля будинку, де дочка живе, розтрощений, все валялося, все роз, роз, розкидано.
Жах.
Роз...
Це наша біль, яка спонукала нас бути от такими р'яними.
Довкола себе подружжя об'єднало й інших людей, які збирають і лущать горіхи, сушать яблука, солять сало, консервують овочі. Серед помічників Ольга, дружина військового. Каже, такий клопіт ще й відволікає від хвилювань за чоловіка.
Коли присилаєш посилку, і вони: ну що там, ну що там, є щось смачненьке, є щось смачненьке. І вони насправді це чекають. Це дуже важливо. І е, я рахую, що кожен е, має чим займатися. Не плакати, не сидіти, не казати: ой, мені так погано.
За весь цей час подружжя відправило на фронт понад дві тони смакоти для наших захисників і ні на мить не зупиняється. А воїни віддячують їм своїми щирими листами і подарунками, які надсилають з передової. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.
На цьому випуск новин я завершую. Далі для вас працюватиме мій колега Андрій Ковальський. Я ж бажаю вам тихої, мирної ночі. Бережіть себе. Слава Україні та її мужнім героям.